Чи є можливість в ближчі 10 років, бачите, я дуже обережно, я не кажу завтра і навіть не кажу за рік, зробити так, щоб більше знали про музичну українську культуру? Я вам наведу деякі прізвища, які ви знаєте, я не переконаний, що всі глядачі знають, але якщо ми вже про Індію згадали, то треба згадати також, що Зубін Мета народився в імперії, він в колонії британській в Індії народився. Це, ну, для фахівців я нічого не відкриваю, це один з найвеличезніших, найкрутіших диригентів сучасності. Страшенно завжди сміюся, коли дізнаюся, що англійською диригент – це кондуктор. От, я тут <laughs> постійно здригаюся. От. Працює він зараз, чи до недавня працював в Ізраїлі, працював, де він тільки не працював, він працював із Пласідо Домінго, і з Хосе. Ну, коротше, супер, супер, супер. Знаєш, індус. Там Сейдзі Огава, да? Одзава. Огава, Одзава, ну, якось так. Японець, да? Я знаю дівчину українку, яка зараз десь гастролює по Європі, і вона достатньо так, ну, виразно показує. Але ми можемо сказати, що ми можемо показати щось і сказати при цьому щось, що поставить, як ви на початку нашої програми правильно мені зробили зауваження, бодай на той самий рівень видатних нью-йоркських, міланських, парижських, вестенських, тобто англійських виконавців, запрошених, незапрошених. Я знаю, що ви гастролюєте і в Японії, і живете в Америці, і виступаєте і там, і там, і там. Більш того, я з насолодою прочитав, що коли ви почали українських композиторів виконувати в Японії, то запитання були головні не про Баха і Брамса, а саме, а що це було? І люди зацікавились, що, виявляється, такі люди є, той самий Бортнянський чи той самий Лисенко. І це цікаво, але чи ми можемо собі уявити якийсь правильний рух, який зробить це десь через 10 років, що поруч Чайковським спокійно буде стояти Бортнянський, ніхто не буде дивуватися, і це, ну окей, буде перераховувати, знаєте, як на пальцях двох рук, от був концерт, пішов в Карнегі Холл, там був той, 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 той і той. І серед них буде десь там українець.
Ну, як на мене, це цілком можливо, і це, напевно, наша ціль українських музикантів і і взагалі України, культурної політики України, напевно, має бути така ціль. Ну, ось ви згадали про Японію. То, до речі, був такий досить цікавий випадок, про який я хочу розказати через ваше питання, бо я зазвичай зараз граю або цілу українську програму, тобто цілий концерт з творів українських композиторів, або трошки розбавлюю іншими творами, але завжди у мене має бути в програмі щось українське. І я вже до цього звик, я граю такі концерти вже певну кількість років, але коли ось той був концерт в Японії, про який ви згадали, мені написали тоді: будь ласка, ми намагаємося залучити більше дітей зі школ, щоб вони цікавились музикою, непрофесіоналів, аматорів, людей, які, може, ніколи не були на концерті. Тому, будь ласка, грайте тільки відомих композиторів. Тобто вони не сказали, що не грайте українську. Тобто ми знаємо, що ви граєте українську музику, не треба тут зараз. А вони трошки по-іншому так політкоректно поставили питання. Будь ласка, відомих композиторів, наприклад, Моцарта, наприклад, Шопена, відомих. Будь ласка, відомих. Так? І мене це трошки образило, бо коли запрошують артиста, то ну, мені здається, що якщо артист цікавий, то треба, щоб артист сам вирішував, що він буде грати, не треба ставити якісь ультиматуми чи якісь рамки. І я сказав, що окей, я зіграю програму, там буде Моцарт, там буде Шопен, і там буде один твір Лисенка, Рапсодія Лисенка перша, українська, яка така досить масивний твір, там 12 хвилин він іде. І надіслав їм запис. Послухайте і скажіть, якщо вам підходить. Вони послухали, подумали, сказали: добре, добре, зіграйте ось тільки один цей твір, а все інше нас дуже-дуже влаштовує. І ось тоді я приїхав в Японію, і до мене приходили репортери і знімали інтерв'ю, і всі питали, що то за український твір, а чому ви вирішили грати український твір, а про що це, а що то за композитор, а що то за музика. Всі питання були про те. І навіть коли брали то інтерв'ю, сказали, можна ми трошки знімемо, як ви граєте, і, будь ласка, зіграйте саме Лисенка, щоб ми поставили трошки як фон чи музику. Тобто їх цікавило саме українські твори, і потім ще на біс я грав два українські твори також після моєї основної програми, і всі підходили і казали, що то за твори, будь ласка, напишіть, що за композитор, будь ласка, скажіть, де можна ноти знайти, якщо то були музиканти чи люди, які грають музику. Тобто всі цікавились саме українськими творами. І мені здається, що це правильно. І мені здається, що той підхід організаторів був неправильний, коли сказали, грайте тільки відому музику. Можна грати будь-яку музику, і вона також зацікавить людей. Тобто, ну, якщо це професійно, якщо це правильно подати, то не треба грати тільки лунну сонату та турецький марш. Так? Можна грати ще будь-яку музику. І тому мені здається, що це цілком можливо. І зараз я бачу, що більше, ну, 100% більше цікавляться українською музикою. Ви знаєте, що Метрополітен Опера заказала оперу українському композитору Максиму Коломійцю записати, так? Грають, до мене звертаються іноді американські та європейські музиканти І кажуть, а може порекомендуй, що зіграти, ось такий композитор, де взяти ноти, тобто все більше і більше. В Нью-Йорку цього року відбувся конкурс для дітей, називався конкурс української музики. Це організували представники діаспори, звісно, але був конкурс, і дуже багато дітей грало, і в січні буде концерт у Карнегі-Холі, де десь 25, здається, дітей всіх національностей, тобто там є американці, там є і виходці з України, там є і зовсім якісь далекі для нас географічно люди, і всі гратимуть українських композиторів. Тобто це буде така дуже, мені здається, важлива подія. І це все збільшується і збільшується, тому я дуже позитивний. Так, безумовно, потрібна якась підтримка на державному рівні. Бо якщо ви подивитесь, як, скажімо, ну я не хочу порівняти, але як Росія використовує Чайковського як зброю для своєї пропаганди. Тобто нам не треба використовувати це як зброю, але треба подивитись, що це дійсно має успіх. Так, люди хочуть йти слухати Чайковського, Лускунчик кожен новий рік у всіх балетних театрах, так, вечори російської музики і досі завжди йдуть, і люди і слухають цю музику, і потім, звичайно, так, це дійсно хороша музика, і з нею, напевно, не треба воювати, але коли люди слухають цю музику, у них виникають такі питання, що, ну, напевно, не треба давати Україні зброю, якою можна розбомбити ті красиві російські церкви, чи ці красиві російські садиби, так? Тобто, ну, я можу трошки примітивно зараз висловився, але нам треба теж таке, у нас є зараз такий козир, тобто можна сказати, що нам дуже багато років затуляли, не давали сказати, і ось подивіться, що у нас є, що ми можемо показати, що у нас є сказати, зараз така відбувається трагедія, давайте підтримуємо нас і духовно також, не тільки зброєю, не тільки грошима, але подивіться, що у нас є ось тут, так? І дійсно, наприклад, чому не грають симфонії Лятошинського? Як на мене, симфонії Лятошинського мають бути у десятці найкращих, може п'ятірці найкращих симфоній ХХ століття. І це я намагаюся сказати як об'єктивно, як музикант, не тільки як український музикант. Але все одно дуже мало. Там, я знаю, в Британії грали цього року один раз, де ще грали третю симфонію Лятошинського і все. А треба, щоб великі оркестри якось захотіли. І це великий проєкт. Він не може просто так виникнути, бо комусь там дуже-дуже заболіло. Так? То треба дійсно підтримка.